Тес Геррітсин асистент. Розділ п'ятий. Лабрадор ретривер доведений мало не до істерики, присутністю поліцейських, які стояли поряд, скиглив і рвався з повітка, прив'язаного до дерева. Хазяїн собаки, немолодий чоловік у шортах, сидів неподалік на великому камені, сховавши обличчя в долонях і не звертаючи уваги на благальне скиглення. Власника собаки звали Пол Вандерслот мешкає на Рівер Стрит усього за милю звідси, сказав патрульний Грегорі Даут, який уже убезпечив цю ділянку, почепивши на дерева огороджувальну стрічку. Вони стояли на краєчку муніципального поля для гольфу і дивилися в нетрі парку Стонібрук Резервейшн. Це місце на південній околиці Бостона було оточене передмістями. Але всередині Стонібрук розляглося 475 акрів нерівного ландшафту, який складався з лісистих пагорбів і долин, голих скель і болотяних ділянок, оторочених комишами. Узимку до послуг любителів кататися на лижах були 10 миль трас на пересічній місцевості. Улітку люди могли бігати тихими алеями. Як містер Ванделслот. Поки собака не привів його до того, що лежало за деревами. Каже, що бігає тут щовечора із собакою, сказав офіцер Даут. Зазвичай він спочатку піднімається по «Іст Баундері, а потім повертає і біжить уздовж цього боку поля для гольфу. Увесь маршрут приблизно 4 милі. Але сьогодні пес вирвався від нього. Вони бігли по «Іст Баундері. Аж тут Лабрадор кинувся на захід, у хащу і не повернувся. Вандерсот побіг його шукати і мало не перечепився. На шляху лежало це тіло. Далот подивився на бігуна, який сидів, зіощулившись на камені, зателефонував у 9.1.1 з мобільного? Ні, мем. Він знайшов телефон автомат у томсон Центрі. Я прибув сюди близько другої двадцять, намагався нічого не торкатися, лише зайшов у хащу достатньо далеко, щоб переконатися, що там справді тіло. Я пройшов ярдів 50 і почув запах. Потім іще п'ятдесят і побачив його. Повернувся сюди, і огородив місце знахідки стрічкою з обох кінців Баудері Роуд. А коли прибули інші? Детективи Сліпер і Кроу приблизно о 3 Судмедексперт – о третій тридцять. Він помовчав. Я не знав, що ви теж будете. Мене викликала доктор Айлс. Здається, ми всі припаркувалися на полі для гольфу. Так наказав детектив Сліпер, щоб машин не було видно з Алеї Енекін. Він не хотів привертати увагу. Із преси уже хтось був. Німе. Я подбав про те, щоб по рації про це не говорили. Пройшовся до телефону автомата. Добре, якщо нам пощастить, вони взагалі не з'являться. Ага, сказав Даут. А це не один із тих шакалів. Темно синій Маркіз проїхав полем для гольфу і зупинився перед фургоном медичних експертів. Знайома огрядна постать вивелася з машини. Пригладжуючи ріденьке волосся на лисому черепі. Ні, це не репортер, сказала Ріцоллі. На цього типа я чекала. Корсак перевальцем підійшов до них. Як думаєте, це вона? Доктор Айлс каже, що ймовірність дуже висока. І якщо це так, справа перемістилася в межі Бостона. Вона подивилася на дауда, з якого боку нам підійти. Щоб не знищити можливі сліди. Найкраще зі сходу. Сліпер і кроу вже зняли місце знахідки на відео, сіде взуття з іншого боку, тіло тягнули з алеї Енекін. Ідіть он туди. за запахом зорієнтуєтеся. Ріцьолі з корсаком залізли під огороджувальну стрічку і пішли в хащу. Молоді деревця росли густо, як у справжньому лісі. Поліцейські нахилили голови, але колючі гілки все одно дряпали їм обличчя. До штанів чіплялися галузки ожини. Вони вийшли на алею для пробіжки і побачили огороджувальну стрічку, яка тріпотіла на гілці. Чоловік біг отут, коли собака вирвався від нього, сказала Ріцоллі. Схоже, що цей сліпер лишив тут стрічку. Вони перейшли алею і знову заглибилися в хащу. Господи, здається, я вже чую запах, сказав Корсак. Ще, не побачивши тіло, вони почули моторошне дищання мух. Сухі гілочки ламалися під ногами з гучними, ніби постріли звуками. Сліпер і кроу з перешкодженими від огиди обличчями, відганяли мух. Доктор Айлс сиділа навпочіпки. Сонце кинуло декілька діамантових полисків на її чорне волосся. Ріцолі підійшла ближче і збагнула, чим вона зайнята. Чорт, краще б я цього не бачив, простогнав ошелешений Корсак. Рівень калію в скловитому тілі дозволяє встановити, скільки часу минуло після смерті, пояснила Аїлс. Її оксамитовий голос промовив ці слова майже збудливо. Точно встановити буде важко, подумала ріцолі. Роздивляючись у голене тіло, Айлос поклала його на просте радло, і воно лежало горілиць. Очі відвалювалися від знищених спекою тканин голови, горло намистом обіймали дископодібні синці, довге біляве волосся перетворилося на жмут соломи. Роздутий живіт набув жовтало зеленого кольору. Від розпаду крові вени стали страхітливо помітними. Під шкірою немов би розбігалися Чорні ріки, але всі ці жахливі деталі брякли на тлі процедури, яку виконувала Айлс. Оболонки ока є найчутливішими поверхнями людського тіла. Навіть крихідна піщинка чи вія, потрапляючи під повіку, може завдати величезного болю. Тому ріцолі з Корсаком не могли спокійно дивитися, як Айлс протикає око мертвої жінки голкою 20-го розміру і повільно відсмоктує схлоподібну рідину у шприц обсягом 10 кубічних сантиметрів. Просто прекрасно!» – сказала Айлс втішеним голосом. Вона поклала шприц до наповненого льодом боксу, потім звелася на ноги і королівським поглядом роззирнулася навколо. Температура печінки всього на 2 градуси нижча за температуру черевної порожнини. Комахи і звірі не нашкодили тілу, вона тут недовго пролежало. То його просто викинули тут? запитав сліпер. Забарвлення шкіри вказує на те, що вона померла лежачи горілиць. Погляньте спина темніша через накопичення крові, а знайшли її обличчям униз. Отже, її сюди принесли. Так, менше ніж 24 години тому, а судячи з вигляду, вона померла набагато давніше, зауважив кров. Так, тканини тіла обвисли, спостерігається суттєве розбухання, і шкіра вже відшаровується. А оця носова кровотеча? запитав Корсак. Кров розкладається і тіло починає очищувати себе. Через розширення газів із нього витісняються рідини. Час смерті? запитала Ріцоллі. Айлс трохи помовчала, уважно вдивляючись у страхітливо розпухлі рештки жінки, яку вони всі мали за Гейл Єгер. Дзичання жадібних мух заповнювало тишу. За винятком довгого, білявого волосся, цей труп не мав нічого спільного із жінкою з фото. Яка самою лише усмішкою могла зваблювати чоловіків. Неприємне нагадування про безрадісну рівність усіх людей і гарних, і звичайних, перед комахами і бактеріями, що перетворюють їх на плоть, яка розкладається? Не можу сказати, відповіла Айлс. Поки що не можу. Вона померла більше, ніж добу тому, не відступалася ріцоллі. Так. Її викрили в неділю ввечері. Чи могла вона бути мертвою відтоді? Чотири дні? Залежить від температури навколишнього середовища. На тілі немає пошкоджень, спричинених комахами, і це наводить мене на думку, що його донедавна тримали в приміщенні. На нього не впливали зовнішні фактори. Кімната з кондиціонованим повітрям могла б сповільнити розпад. Ріцолі і Корсук звернулися, подумавши про одне й те саме. Чому невідомий убивця чекав так довго, перш ніж позбутися тіла? У детектива сліпера затріскотіла рація, і вони почули голос Дауда. Щойно прибув детектив Фрост і команда судмедекспертів. Готові їх зустріти. Зачекайте, сказав сліпер. Він пробув тут недовго, але через спеку вже мав виснажений вигляд. Цей детектив, найстарший у загоні, уже не мав нікому нічого доводити. Йому лишалося не більше, ніж п'ять років до пенсії. Він поглянув на Ріцолі. Ви над цією справою вже працювали разом із колегами з Ньютона, правильно? З понеділка, кивнула ріцолі. Вестимете справу? Добре, відповіла ріцолі. Гей, ми раніше за нею прибули на місце знахідки, заперечив кроу. А викрадення відбулося в Ньютоні, докинув Корстак. Але тепер тіло в Бостоні відрізав кров. Господи, навіщо нам сперечатися про це? зітхнув сліпер. Я веду справу, сказала ріцоллі. Вона моя. Дивилася на Кроу, не відводячи погляду, намагаючись провокувати його кинути їй виклик. Тот мало сполахнути їхнє звичне суперництво. Кутик губ у крову почав зводитися в бридкій зневажливій посмішці, а потім сліпер сказав у свою рацію Справу веде детектив Ріцолі, і він знову поглянув на неї. Готові прийняти судмедекспертів. Вона подивилася на небо. Зараз, о п'ятій по обіді, сонце вже спустилося за верхівки дерев. Нехай приходять, поки тут бодай щось видно. Труп у лісі, а день згасає. Це їй не подобалося. Де є дерева, є і тварини, готові розтягнути по хащах рештки тіла і докази. Дощі змивають сперму і кров. Тканини може розвіяти вітром, немає дверей, які захищали б від перехожих. На місце знахідки тіла легко потрапляють цікаві заброди. Ріцарі розуміла, що експерти-криміналісти мають терміново прочесати ліс. Вони озброїлися металодетекторами, гострими очима та спеціальними мішками, які от-от мали наповнитися страхітливими скарбами. Витершись із хащі на поле для гольфу, вона обливалася потом і почувалася брудною. Їй уже набридло вбивати на собі комарі. Зупинилася витросити з волосся дрібні гілочки, і відчистити штани від колючок. Підвівши голову, раптом помітила світловолосого чоловіка в костюмі і краватці. Він стояв біля фургона експертів-криміналістів, притиснувши до вуха телефон. Ріцолі підійшла до патрульного Дауда, який і далі охороняв вхід на місце знахідки. Що це за тип у костюмі? запитала вона. Дауд глянув на чоловіка. О той? – каже, що з ФБР. Що? Тицнув мені підніс жетон і намагався пройти повз мене. Я сказав, що ми спочатку маємо узгодити з вами. Здається, йому це не надто сподобалося. Як сюди занесло ФБРника?» – От і я про це. Ріцялі кілька секунд дивилася на агента. Його присутність не віщувала нічого доброго. Вона вела цю справу і не хотіла жодних зазіхань на свою сферу повноважень. А цей чоловік із своєю армійською виправкою і діловим костюмом уже мав такий вигляд, ніби весь ліс належить йому. Ліцеля підійшла до нього, але він не звертав уваги, аж поки вона не зупинилася зовсім поруч. Вибачте, сказала вона, я так розумію, ви з ФБР? Він закрив кришку телефону і озирнувся до неї. Ріцолі побачила мужні, чітко окреслені риси обличчя і погляд, який не виказував жодних емоцій. Я детектив Джейн Ріцолі, і я веду цю справу, сказала вона. Чи не могли б ви показати свій жетон? Він дістав жетон із кишені піджака. Ріцолі роздивлялася бляху і відчувала на собі погляд, яким цей чоловік оцінював її. Їй стало неприємно від його мовчазного схвалення. Від того, як він довірив їй справу, ніби був головний агент Гебріал Дін», – сказала вона, віддаючи йому жетон. Так, мем, чи можу я запитати, що тут робить ФБР, не знав, що ми по різні боки барикад. Я цього не казала. Ви чітко даєте зрозуміти, що мене тут не має бути. ФБР зазвичай не з'являється на наших місцях злочину. Я лише запитую, чим цей конкретний випадок привернув вашу увагу. Ми отримали повідомлення від поліції Ньютона про вбивство в будинку Гігері. Відповідь була невичерпною. Цей чоловік надто багато замовчував, спонукаючи рісолі розпитати його. Приховування інформації було способом виявити силу, і ріцолі зрозуміла, яку гру він веде. Можу собі уявити, скільки рутинних повідомлень про злочини вам надходить, сказала вона. Так, багато. Ви отримуєте інформацію про всі вбивства? Так. А оце воно чимось особливе? Він мовчки подивився на неї фірмовим поглядом, у якому годі було щось прочитати. Я думаю, жертви пояснили б вам. Її гнів рвався на поверхню, як шматок деревини, який намагаються втримати під водою. Тіло знайшли лише кілька годин тому, сказала вона. Вам тепер про вбивства повідомляють у режимі реального часу? Його губи ворухнулися, складаючись у щось схоже на посмішку. Ми намагаємося бути в курсі детективи і були б вдячні за інформацію про те, як просувається розслідування, результати аутопсії, трасологічна експертиза, усі заяви свідків. Документів буде багато. Я розумію. І всі вони вам потрібні? Так. Є якась причина. Хіба нас не повинно цікавити вбивство і викрадення, ми хочемо бути в курсі цієї справи. Він здавався сильним і поважним, але це не зупинило ріцолі, кидаючи йому виклик, вона підійшла ближче. І коли ви розпочнете командувати. Розслідування ведете ви, а я тут лише для того, щоб допомагати. Навіть якщо я не бачу потреби в цьому. Він подивився на двох працівників моргу, які вийшли з лісу і завантажували у фургон ноші з рештками тіла. Яка різниця, хто веде справу, якщо ми піймаємо вбивцю? тихо запитав він. Вона дивилася, як фургон везе нещасне тіло на нові знущання, під бажальне світло зали для розтинів. Гебріал Дін своєю відповіддю разюче ясно нагадав їй, як мало значень мають питання субординації. Гейлгігер було однаково, хто піймає убивцю. Вона просила лише правосуддя, хай би хто став його посередником. Правосуддя ото й усе, що ріцолі її завинила. Але вона відчувала і гнів, коли результати її важкої роботи привласнювалися колегами. Багато разів бачила, як чоловіки виходили вперед і зверхні вимагали віддати їм справи, які вона розбудувала з нуля. Зараз вона такого дозволити не могла. Я вдячна за пропозицію допомогти, сказала зрештою. Але гадаю, що зараз у нас усе під контролем. Якщо ви будете нам потрібні, я повідомлю. Розвернулася і відійшла від нього. Здається, ви не розумієте ситуацію, сказав Дін. Ми тепер в одній команді. Не пригадую, щоб зверталася до ФБР по допомогу. Усе узгоджено з вашим шефом, лейтенантом Маркетом. Хочете переконатися? запитав він, простягаючи їй свій телефон. Я маю власний телефон, дякую. Тоді прошу зателефонувати йому, щоб ми не гаяли час на боротьбу за територію. Вона була ошелешена тим, як легко він увійшов у гру, і тим, як точно вона його оцінила. Цей чоловік був не з тих, хто спокійно стоятиме за лаштунками. Вона виняла телефон і стала тиснути на кнопки. Але ще до того, як Маркет відповів, ріцолі почула, як її кличе Даут. Детектив сліпер, сказав Даут, давши їй рацію. Ріцолі кинула вона, натиснувши кнопку. Крізь потріскування долинув голос сліпера. Варто було б вам повернутися сюди. Що у вас там? Е... Краще б ви самі подивилися. Ми приблизно за 50 ярдів на північ від місця, де знайшли друге тіло. Друге тіло? Жито снула рацію дауду й кинулося до лісу. Вона так поспішала, що не одразу помітила Гебрія Діна, який ішов за нею. Лише, почувши, як тріснула гілочка, вона озирнулася і побачила, що він зовсім поряд. Обличчя в нього було похмуре і відсторонене. Ліцель почувалася надто знервованою, щоб сперечатися з ним, тому просто пішла далі. Вона побачила чоловіків, які понуро стояли під деревами, наче плакальники на похоронах, але ні мі. Сліпер озирнувся на неї, і вони зустрілися поглядом. Вони щойно закінчили перший обхід із металодетекторами, сказав він. Експерт саме прямував назад до поля для гольфу, коли спрацював сигнал. Ріцолі увійшла в коло і сіла навпочіпки, щоб роздивитися, що вони знайшли. Череп лежав окремо від тіла, яке всохло майже до самого скелета. Золота коронка зблиснула в забитому брудом роті, мов зуб пірата. Ріцолі не бачила ані одягу, ані його решток, лише голі кістки, на яких ще де-не-де лишалися шматки гнилої плоті. Посьма каштанового волосся поприлипали до листя. Схоже тіло було жіночим. Ріцьолі підвелася, уважно дивлячись під ноги. Комарі обліпили її обличчя і пили кров, але вона не зважала на біль і бачила лише опале листя і густий підлісок. Пасторальний краєвид, на який вона зараз дивилася, із жахом. Скільки ще мертвих жінок лежить у цих хащах? Це його звалище. Вона озирнулася і подивилася на Гебріела Діна. Це він сказав. Він сидів на навпочіпки за кілька футів від неї та просіював листя руками, одягненими в рукавиці. Ріцялі навіть не бачила, коли він устиг їх натягнути. І от він підвівся, зустрівшись із нею поглядом. Ваш убивця уже користувався цим місцем, сказав Дін. І, можливо, скористається знову, якщо ми його не сполохаємо. У цьому і складність тримати все в секреті. Якщо ви не сполохаєте його, є шанси, що він повернеться, не для того, щоб викинути тут наступне тіло, а просто щоб побути, знову відчути збудження. Ви з відділу аналізу поведінки, правда? Не відповідаючи на її запитання, він озирнувся і подивився на фахівців, які вишикувалися в хащі. Якщо вдасться приховати це від преси, у нас, можливо, є шанс, однак ми мусимо подбати про це зараз. Ми, за допомогою самого лише цього слова, він став її союзником, без її прохань і згоди. І от він стояв тут і роздавав накази. А найбільше дратувало те, що всі інші слухали їхню розмову і розуміли, що її авторитет піддається сумніву. Лише Корсак зі своєю звичною безпардонністю насмілився втрутитись. Даруйте детектива Ріцолі, сказав він, що це за чоловік? Агент ФБР, відповіла вона, не відводячи погляду від Діна. А чи міг би мені хтось пояснити, коли ця справа встигла потрапити під федеральну юрисдикцію? Не встигла, сказала Ріцолі. І агент Дін уже збирається йти. Хто його проведе? Вони з Діном дивилися в очі одне одному. Потім він віддав їй честь, мовчки визнаючи, що програв цей раунд. Я сам зможу знайти дорогу. І з цими словами він розвернувся і пішов назад до поля для гольфу. Що вони собі думають, ці феберівці, уголос міркував Корсак. Вічно мають себе за королів. Навіщо бюро сюди поткнулося? Якби ж я знала, відповіла Ріцолі, вдивляючись у хащу, до якої зайшов Гебріал Дін, і, проводжуючи поглядом його сіру постать, ледь видиму в сутінках. Лейтенант Маркет прибув за півгодини. Зазвичай ріцолі анітрохи не подобалася присутність старших за званням. Вона не любила, коли вищий за рангом офіцер стояв над душею під час роботи. Однак маркет не втручався, І він просто зупинився посеред дерев, мовчки оцінюючи ситуацію. Лейтенанте, покликала його ріцолі. Ріцолі коротко кивнув він їй. Що тут знадобилося федералам? Вони прислали агента і вимагають повного доступу до перебігу розслідування. Так, запит пройшов через комісаріат. Отже, все було узгоджено вище. Різолі дивилася, як команда експертів спаковує свої інструменти і повертається до фургона. Усе це відбувалося на території Бостона. Однак тут, у темному закутку парку, вона почувалася самотньо, ніби в справжній лісовій хащі. Вітер жбурляв листя і розносив запах гнилизни. Між деревами ріцолі бачила вогник. Баррі Фрост присвічував собі ліхтариком, знімаючи з дерев стрічку, прибираючи всі сліди того, що тут побувала поліція. Починаючи з сьогоднішнього вечора, вони мали організувати засідки. Жага відчути запах плоті, що розкладається, могла привести убивцю назад, у цей безлюдний парк. До тихої хащі. Отже, я не маю вибору? запитала вона. Мені доведеться співпрацювати з агентом Діном, я запевнив комісаріат у тому, що ми готові співпрацювати. Чому бюро зацікавилося цією справою? А в Діна ви не запитували? Це однаково що з отим деревом говорити. Жодної відповіді. Я від цього не в захваті. Ми повинні все йому розповідати. А він ні чорта нам не зобов'язаний казати. Може, у вас просто неправильний підхід до нього. Черговий закид, наче змащена отрутою стріла, яка встромилася в її тіло. Вона зрозуміла не в голос. Ти б на себе подивилася, Ріцьолі, ти всіх чоловіків доводиш до сказу. А ви зустрічалися особисто з агентом Діном? сказала вона. Ні. Пощастило вам. Саркастично розсміялася вона. Слухайте, я спробую щось розвідати, а ви просто постарайтеся працювати з ним. Гаразд. А я хіба не працювала? Судячи з телефонної розмови, ні. Я чув, що ви його вигнали з місця знахідки. Хіба це співпраця? Він поставив під сумнів мій авторитет. Я мала дещо прояснити одразу ж. Справу веду я. Так чи ні? Так, помовчавши, визнав він. Я сподіваюся, що агент Дін також це зрозуміє. Я подбаю про це. Маркет обернувся і подивився на хащу. Отже, маємо два тіла обидва жіночі. Судячи з пасом волосся і розміру скелетних кісток, друге тіло жіноче, в яких тканин майже не залишилося, тіло постраждало від птахів і тварин. Але явної причини смерті не видно. Ви впевнені, що в тій хащі більше немає трупів? Собаки нічого не знайшли. Дякувати Богу, зітхнув Маркет. У ріцолі завібрував пейджер. Вона впізнала номер на дисплеї, відділ медичної експертизи, точнісінько, як минулого літа, тихо промовив Маркет, не відводячи погляду від хащі. Якраз у цій порі почав убивати хірург. Спека, сказала Ріцолі, дістаючи мобільний. Вона пробуджує чудовість.